Навіть через сто років тема голодоморів актуальна і болюча. Цьогоріч День пам'яті жертв Голодомору припала на двадцять п'яте листопада, а напередодні в закладах освіти і культури відбулися тематичні заходи. Один із них в гуманітарному ліцеї провели бібліотекарки юнацької бібліотеки.
Ми згадуємо події про голодомор, тому що, на жаль, трагедії повторюються і в Україні, і в світі. І ми повинні пам'ятати ці трагедії, згадувати їх, навчати молодь. При підготовці заходу я використовувала сучасні сайти, де подані документальні фільми, хроніки. А також використовувала відеоматеріал нашої Олександрійки Олександри Куневич, яка підготувала відеофільм про свою прабабусю, яка пережила ці страшні роки свого життя.
Бібліотекарки презентували учням і низку друкованих видань, присвячених даній темі. Про голодомор пишуть і в соцмережах.
Ця тема актуальна, тому що нашу історію не можна забувати. Як відомо, якщо нашу історію забути, то це все жахіття може повторитися. Такі заходи, як бесіда про голодомор, ті жахіття, які були, проходили з цими людьми, ми обговорювали в бібліотеці, нам розповідали. Також розповідали факти, як люди виживали в ті складні часи для нашої країни.
Багато хто з молоді про голодомор дізналися від рідних, зі спогадів бабусі, дідусів. Про це неодноразово розповідають і вчителі.
Я зростала в родині істориків, де ця тема дуже часто була зачеплена. Тому з самого дитинства моя мама розповідала мені, що є такий день, що його треба пам'ятати, що треба пам'ятати людей, які померли, які поклали своє життя в цей турботний для нас день. На уроках історії України, всесвітньої історії, дуже часто вчитель нам розповідав про подібні дні, про дні жалоби для нашої країни. Це дуже складні часи. А також розповідали на подібних заходах, де приходили працівники музею чи працівники бібліотеки.
Загальноміський захід до Дня пам'яті жертв Голодомору відбудеться двадцять п'ятого листопада о шістнадцятій біля пам'ятного знаку. Олександрійців запрошують прийти і запалити свічку пам'яті.